Технології уриваються в життя так само непомітно, як добіг до середини перший місяць літа. Ще недавно пилососи, що мили підлогу, були важкими незграбними відрами, які треба було за собою тягати. А на сьогодні з'явився пилосос, що може мити підлогу на акумуляторі, ще й гарячою водою, та ще й рухатись без допомоги користувача. Треба лише налити воду в ємність, а після запустити режим миття підлоги гарячою водою. Ось така червона крапля — символ цього режиму. Чекаємо біля півхвилини, вода підігріта, та прибираємо підлогу з забрудненням майже будь-якої складності. Пилосос прибирає, а ще показує кількість бруду на підлозі кольором від червоного до зеленого, коли підлога вже чиста. А після прибирання підлога лишається без мокрих розводів. Це завдяки ще одній інновації. Виробник називає це роботизована рука. Ось такий скребок підіймається та опускається, загрібаючи весь бруд з підлоги, а потужне всмоктування у 22 тисячі паскалів закидає весь бруд в контейнер. Прибирання підлоги з миттям — це добре, але як на рахунок автоматичного миття пилососа вже після прибирання, адже воно тут є. Ставимо на док-станцію, і за кілька хвилин пилосос сам себе відмиє та почне сушити свою щітку гарячим повітрям. А користувачу лишається тільки вилити бруд з контейнера та почистити його, якщо це потрібно. Щіточка для цього є в комплекті разом з запасним валиком, фільтром та миючим засобом для підлоги. Пилосос вміє розмовляти як справжній сучасний пристрій
Smart mode. Hot water mode.
та керується через додаток на смартфоні, адже в нього є Wi-Fi.
Обрав режим автоматичного самоочищення для налаштування миття. І результат миття пилосос буде визначати сам за допомогою своїх датчиків. Якщо треба, він буде подовжувати процес миття.
Та також тут вбудоване справжнє дистанційне керування. І тепер не потрібно нахилятись, щоб помити підлогу під ліжком. Розкладаємо пилосос та натискаємо кнопку, і він пірнає під меблі сам. Коли я, наприклад, їхати хочу вперед, сподобався пилосос Dreame H15 Pro Heat, переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість.